Товариство, вітаю! З вами Олексій. Вирішив трохи змінювати формат відео, буду іноді додавати такі вставки з собою. Сподіваюсь, вам зайде. У цьому відео хотів би вам розповісти про свій зимовий E D C набір. У порівнянні з осіннім змін було небагато, але все одно є про що розказати. Тож готуйте улюблені напої і ми починаємо. Повертаємось до рукастого огляду. Давайте одразу дисклеймер. Все, про що я буду говорити у відео, то моє бачення і мій суб'єктивний набір, який ні на що не претендує. Хотілося б почати з того, що зазвичай в мене в кишенях, що я там не беру з собою окремо. Це, звісно, телефон, на який я зараз знімаю це відео, годинник. Годинник, до речі, не дуже часто, бо просто мені іноді лінь його заряджати. Далі на кишені в мене ніж Civivi Mini Praxis. Я вже звик до такого компактного розміру. Вже придивляюсь до Civivi Elementum, він такий більш класичний, як на мене, але поки, поки цей, мене він зараз повністю влаштовує. Сталь Д два, огляд про нього є на каналі, додам взагалі все, про що я буду говорити, якщо є огляди на каналі, буду додавати у підказку та посиланнями під відео. Тож, кому цікаво, там після цього долучайтесь до переглядів, пишіть коментарі. Наразі я поки що звичайна цивільна людина, живу в місті, тому на кожен день я не використовую хімічні грілки. Якщо змерз, то можна кудись зайти погрітись, випити чаю, каву або просто перебуваючи в машині, там увімкнути піч. Я люблю трав'яний чай, люблю там пуер, тому можна заварити в термосі, закинути його в рюкзак. Я так іноді роблю. Із речей найголовніше, мабуть, це якщо вам холодно в руки, то це, звичайно, будуть рукавички. У мене рукавиці від ем так. Взагалі, сьогодні багато буде продукції ем так, це не реклама. І десь близько п'яти років тому я шукав собі рукавиці для того, щоб можна було кататись на лижах. Спортивні, круті на той час коштували просто космос, вони і зараз космос коштують. І я звернув увагу те, що у компанії ем так є чудова цьому альтернатива. Ну, як на мене, вони мені дійсно підійшли. Це я вже купив другі. Перші в мене просто за рахунок того, що я активно іми користувався, вже ця підкладочка, вона подерлась. Але в цілому все одно вони працюють, вони гріють руки і питань немає. Особливість в них тих, що тут використовується Thinsulate. Thinsulate – це синтетичний утеплювач, і він по своїм властивостям аналогічний лебединому пуху. При тому, що він гіпоалергенний, він тепліший, він не вбирає в себе сторонні запахи, ваша рука дихає.
Далі перейдемо до такої цікавої штуки, як баф. Це звичайний флісовий баф, він займає небагато місця, якщо його звернути. Його я теж використовував зазвичай, коли там такий великий мінус, натягнув замість цього довгого шарфіка, який потрібно там наматувати, щось з ним придумувати. Баф – це дуже класна альтернатива, і з ним набагато зручніше. Але зараз я вирішив, що так як зима була в цілому не дуже і холодною, вона є зараз не дуже холодною, то я придбав таку річ. Це баф, я його ще називаю труба, шарф, кому як. Принцип дуже простий. Це така тканина, дійсно як труба, але вона добре тягнеться. І найголовніше, що ця труба, я його називаю баф, він виконаний з шерсті мериноса. Шерсть мериноса – це така вівця, і її шерсть дуже добре цінується. В чому плюси? Плюси в тому, що дуже добре зберігає тепло, відводить вологу, добре гріє. Можна зробити, як ви бачите, на брошурці, спеціально зберіг для відео, щоб ви подивились варіанти. Є багато форм, як можна застосовувати цю трубу. Влітку також добре працює, вона добре дихає і може захистити від сонця. І вона дуже компактна. Тобто закинути в собі десь в кишеню, чи в бананку, чи в рюкзак, взагалі це не проблема. І ви в будь-який момент можете не перейматись за те, що вам буде десь там холодно. А по особливостям з зимовими речами, я думаю, все. Про шапку немає сенсу говорити, ви і так все знаєте. Давайте перейдемо вже до бананки. Цей рік в мене почався, і мій перший був огляд, і мій перший набір якраз починався з бананки від Blackpack. І цей рік також починається саме з цієї бананки. Поки що я не знайшов для себе альтернативи. От дійсно, воно так і є. Повністю мене влаштовує, зупинятись довго на неї не буду. Гарна якість, топова фурнітура, ще ні разу мене не підвела. Як ви бачите, за пару років використання нічого з неї не трапилось. Виглядає воно досі непогано. Можливо, треба її там трошечки серветочками протерти, але в цілому все добре. Можливо, для контенту я зараз задивляюсь на Helikon-Tex бананку, там є така цікава модель. Подивимось. Ну, це так, на майбутнє. А зараз по-простому дві кишеньки. Це мій основний набір, використовую майже щодень. Навіть зимовою курткою зручно. Я думав, що буде мені незручно, але все добре.
Просто збільшив довжину ремінця, і все нормально і комфортно. Отже, перше — це ключі. Тут все просто, змін небагато, AirTag залишився, Nitecore моделі Tiki, топовий ліхтарик для ключів, як на мене. Повністю закриває всі мої потреби, підсвітити щось взагалі проблем немає. Він маленький, але досить потужний. Для міста вам вистачить точно. Єдине, що тут ще зарядка йде мікро ю ес бі. І в мене тут був старий карабінчик китайський, такий чорний, якщо пам'ятаєте з попереднього огляду. Я його замінив вже на найткорівський з титану. Мені просто сподобалась е, саме форма. З ключами все. Зима, засіб від тріщин для губ, нічого там дивного. Свисток завжди з собою. Рекомендую вам, вашим дітям, кому завгодно використовуйте, носіть з собою свисток. Я думаю, пояснювати для чого немає сенсу. Зараз такий час, що свисток – це одна з must-have речей по типу турнікета. Плюс займає не дуже багато місця. А це моя новиночка, запальничка від Zippo. Щось мене потягнуло на класику, не знаю. І от захотілося собі придбати таку запальничку. Це Zippo, але йде як репліка. Це оригінал. Репліка просто з того, що вони почали робити моделі, які використовували ті ж самі Zippo в сорок перших там і в минулих роках. Обрав саме чорну, чорний то стиль, я думаю, ви все розумієте. Пояснювати тут нема за що. Супер. Оцей от звук. По факту ця запальничка замінила мені Fidget Toy. Плюс мені подобається запах. На цьому з цією кишенькою все. Перейдемо до основної. Як ви бачите, місця тут багато, багато в мене ще пустого місця. Іноді тут в мене кочує турнікет, іноді тут ще деякі речі, покажу трошки згодом. Із основного це антисептик, взяв нормальний антисептик. Не знаю, дуже звик якось. От звик реально до антисептиків, мені зручніше користуватися антисептиком, ніж якимись вологими серветками. Ну, звісно, вони різні по своєму функціоналу, але для того, щоб просто якось навіть просто помити руки антисептиком, мені вже зручніше. Далі навушники в такому кейсі веселому.
Якось і не хочеться його змінювати. Мені подобається, як маленький е, геймпад. Далі у мене тут симбіоз з павербанку і інчарджу. Павербанк бренду Silicon Power. Про нього я розповідав в попередньому відео. десять тисяч міліампер на годину. Є всі доступні зараз протоколи, заряджати може швидко, Lightning, Type-C і, звичайно, ю ес бі. Компактний, коштує в три, а може і більше разів дешевше, ніж зараз найткорівський. Мені в цілому підходить. І до нього, звісно, вже йде кабель, не тільки до нього, можна і перекидувати якісь дані, але я вже до нього прям звик. InCharge бренд, здається, називається Rolling Stone. Все просто, тридцять сантиметрів довжини, є Lightning, у Lightning вбудований мікро ю ес бі, ю ес бі і Type-C. Type-C підтримує зарядку у сто ват. Це вже перевірено було на ноутбуці. Все працює добре. Компактно, є ще компактніша модель. В цілому можу рекомендувати як альтернативу для того, щоб заряджати не тільки телефон, там павербанк, а ще якісь ваші пристрої, у яких е, е, різний тип роз'єму. І ліхтарик. Ліхтарик в мене цей як аварійний, я б його так назвав. Часто використовую саме з червоним фільтром. Манкер Е нуль три H два. Огляд теж є на каналі, додам у підказку відео. Що про нього сказати? Класний уні-, універсальний ліхтар. Круто, що в нього можна підібрати, звичайно, батарейку. У мене тут зараз стоїть акумулятор, але якби це не проблема поставити туди, звичайно, пальчикову. Використовую його як аварійний, якщо в мене, наприклад, на ключах розрядився. З ним дуже зручно. Далі. Кишенька сіточки. Тут все просто, антисептична волога серветка, антигістамінки, які я поки що не приймаю, я цьому дуже радий, але якщо що, це протиалергічний засіб на випадок, якщо щось може трапитись. Звичайно, це улюблені мною пресовані серветки. До речі, нещодавно відкрив для себе прикольний лайфхак. Не знаю, такий собі, звичайно, лайфхак, але якщо комбінувати антисептик з пресованою серветкою, виходить дуже класна антисептична серветка в цілому. Волога, тому не треба з собою там окремо щось тягати. Чи просто можна сюди додати води. Води потрібно там десять-двадцять мілілітрів.
Додаєте води, у вас звичайний вже рушничок. І такі маленькі, а більше, ніж звичайні вологі серветки. Пластир, яким я, до речі, за цей весь час поки не користувався, і добре. І звичайна рукавичка. Якщо не хочеться бруднити руки, щось там можна взяти її, якби зручно, і місця в цілому не займає. І основна кишеня на спинці, я б її так назвав. Тут у мене все просто і без змін. А ні, зміна є. Ну, по-перше, документи. По-друге, це блокнот з ручкою, все по стандартну, все по стандарту. Блокнот мені такий подобається, я беру якраз такі компактні моделі, тут можна і ручку закинути зручно, і відриваються листочки без проблем, не треба там нічого ножичком підрізати. І гаманець. Вирішив трохи поекспериментувати. Якщо пам'ятаєте, з попереднього набору на осінь в мене був гаманець, такий він, типу, з прищепкою. Я вирішив замінити на звичайний гаманець. Знайшов на МТАК, недорогий взагалі, дуже приємна на дотик тканина, але вона капець яка марка. Я думаю, вам видно, воно вже все таке поляпане, може це я його трохи затягав, але насправді я його дістаю не дуже часто, бо з телефона все можна розрахувати, все можна зробити, а якщо потрібна там якась готівка. Поки експериментую з ним, ну, мене все влаштовує. Він тоненький, все, що мені потрібно. Із речей, які найчастіше потрапляють в бананку, це рюкзак. <laughs> Так, це складний рюкзак. Міцний, він вже пережив підйом на Говерлу зі мною, все дуже добре, нічого не розлізлось, не порвалось, купляв його на AliExpress. В цілому можу рекомендувати, якщо потрібно там зайти в магазин, чи у вас є якісь з собою зайві речі, щоб у вас були вільні руки, дістаєте рюкзак і все чудово. І, звичайно, в бананку часто потрапляє турнікет. Я іноді ходжу з турнікетом в кишені, чи це в штанах, чи це в куртці. Місця він в цілому, якщо чесно, багато не займає. Я для нього замовив спеціальний такий поуч, типу органайзера, просто щоб він в мене не псувався. До речі, я його вже так нормально тягав всюди. І по рюкзакам, і по кишеням. Якість супер. Ну, взагалі, ніде нічого не потерлось, нічого.
Не відвалилось, виглядає як новий. Взагалі, вже в кожному, ну, мабуть, огляді на набори кажу про турнікети. Не буду втомлюватись повторювати, кожен має навчитись використовувати турнікет і взагалі надавати першу домедичну допомогу. Тому турнікет я рекомендую. Рекомендую купити, до речі, на AliExpress за пару баксів китайський, потягатись на ньому, подивитись відео, все в доступності, позайматись і тоді вже купити нормальний. Із наших рекомендують Січ, так як в нього є сертифікат. Ось, він коштує, до речі, дешевше, ніж там ті семовські, катовські і тому подібне. Отже, подбайте про те, щоб у вас був турнікет. Як мінімум, наприклад, в машині, якщо ви їдете кудись, взагалі в аптечку просто закиньте турнікет і вашу аптечку, яку ви берете там з собою, наприклад. Так, про турнікет все. В цілому про бананку все. Давайте перейдемо до рюкзака. Рюкзак я використовую від Nitecore модель бі пі двадцять три Pro. Про нього був огляд на каналі. В цілому дуже зручний, класний рюкзак. Туди може в мене потрапити термос. Але так, щоб на E D C, то в мене найчастіше це мій міні-тулзовий набір. Він в мене кочує з бананки в рюкзак і навпаки, і часто навіть я їм просто користуюсь вдома. Поуч від Case ай ті, український виробник. Тут все необхідне для мене. Вікс, огляд на нього вже був, модель Huntsman, запальничка, звісно, з ізолентою, куди ж без цього. Силікончик, стяжки, кобра, тріскачка, біти для мене необхідні, перехідник, подовжувач і маркер. Наче все оптимальне і займає дуже мало місця. Якщо вам цікаво там більш детально про все це, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окреме відео по цьому набору. Також, якщо я беру вже рюкзак, то я й беру з собою аптечку. В аптечці цій є все необхідне для мене і для того, щоб, можливо, комусь ще ще допомогти. Про аптечку у мене теж було відео на каналі, зупинятись на неї не буду. Органайзер від Helikon-Tex кріпиться ще й на молі, досить вдале рішення для аптечки. Але треба звикнути, бо тут не такий швидкий доступ, як здається. Також часто зі мною в рюкзаку їздять окуляри для зору. Зір у мене не дуже добрий, особливо коли я за кермом, я використовую окуляри. Це безпека, це важливо. І, звичайно ж, павербанк. Для рюкзака я використовую великий павербанк на двадцять тисяч міліампер на годину від компанії Baseus на двадцять два з половиною вати.
Оптимальний варіант. Так, він тяжкенький, але якщо вам потрібно надовго якась енергія, я, мені його завжди вистачало. Так як в бананці в мене <laughs> буває рюкзак, то у рюкзаку в мене буває така торбинка. Це звичайна торбинка розміром десь як середній пакет в всіх супермаркетах, але вона набагато міцніша і в цілому мені її вистачає там для якихось покупок, дуже зручно. Так, вона в цілому габаритна, але для рюкзака це не проблема. Тоненько, легенько, все досить зручно. Отже, на цьому все. Здається, я показав все, що хотів. Якщо у вас є якісь питання, чи є ідеї, як доповнити цей набір, або щось прибрати, або замінити, пишіть в коментарях, цікаво буде це все почитати. Підписуйтесь на канал, багато людей дивиться і не підписуються. Треба виправляти трохи цю статистику. І якщо вам хочеться, можете підтримати мене, посилання теж будуть в описі під відео. Але найголовніше, не забувайте підтримувати наші сили оборони. Це дуже важливо. І хай вам щастить!